Якщо завтра сніг, комунальники готові, принаймні так говорять вони самі. А журналісти, аби переконатись, вирушають у районне шляхоремонтне підприємство. Директора питання про можливий сніг вже завтра трохи заскочило.
Завтра, якщо я встигну сьогодні змонтувати 6 коліс, то так.
У господарстві 23 машини, щоправда, вік у деяких з них вражаючий.
Ну, то є і по 30 років, є по 10. Ну, найстарша 30, поза 30.
І все ж 70% цієї техніки, запевняють комунальники, на ходу. Решта чекає на ремонт. Але якщо машин у ШРП вистачає, то на піскосуміш тут, схоже, небагаті.
У нас на перший етап є на кілька днів заготовка на території. На форс-мажор.
А от кому піскосуміші не бракує, то це ЖЕКам. Мовляв, завозять її на дільницю кожному двірникові. Вистачить для усіх і реманенту, були би тільки руки.
Пали нараз дають учнів, нараз студенти були такі випадки, що і курсанти, ну і деколи навіть мешканці допомагали, але дай лопату.
Пані Аня за 11 років роботи вже і до лопати звикла, і до холоду. Але зима без снігу їй таки більше до вподоби.
То саме тяжче, бо то що сніг. А що може бути важче від снігу? Від снігу важче нічого важнішого не може бути. А ще сухий не важкий, а як падає мокрий, то тяжко.
Мокрий сніг з дощем синоптики обіцяють вже цими вихідними.